Камери схову для речей ваших покупців, локери їх називають. У темних кольорах всі фактично. Колір Дінго, антрацит, Дінго. От продаємо бувалого вживання із замочками або ж без замочків. Можемо перефарбувати повністю, будуть тоді по стану абсолютно як нові майже. Ось висота у них 1,80 м, ширина однієї подвійної секції 80 см. Тобто тут один ящик 40 см шириною. Ну, глибина стандарт 50 см. Ось вони всередині свіжі, бувалого вживання, але стан тут у них хороший. Ось іще покажемо одну повністю відкриту. Де-не-де підфарбовувались і, в принципі, оце їхній рідній стан, рідня заводська фарба. Ось на збірку іще зараз готуємо. Також є такі ж самі локери, тільки шириною по 60 см. Тут вони ось знаходяться у нас, тобто ящики по 30 см шириною, та у сірому кольорі також є 30 см ширина ящика. Висота така ж 1,80 м, замочки міняємо, миємо, де-не-де підфарбовуємо. Тобто тут в них початковий стан вже йде максимально ідеальний. Повторюсь, можемо перефарбувати у будь-який колір.